Закрийте очі. Зробіть глибокий вдих і повільний м'який видих. Відпустіть напругу. Відпустіть думки, що метушаться у голові. У цьому моменті є тільки ви, справжня, ніжна, сильна. Прислухайтесь до свого дихання. Відчуйте, як воно стає рівним і спокійним. І з кожним вдихом ваше тіло наповнюється м'яким світлом, яке огортає вас. Це світло зароджується глибоко всередині, у центрі вашої жіночої сили. Воно спокійне, але безмежно могутнє. Зробіть ще один глибокий вдих і уявіть, як це світло розливається по всьому тілу, від низу живота до серця, від серця до кінчиків пальців рук. Воно торкається кожної клітини, нагадуючи вам: ви жінка, і це вже велика сила. У вас є унікальна енергія. Вона гнучка, як вода, м'яка, але здатна змінювати світ. Ви можете бути лагідною, можете бути пристрасною, можете бути непохитною. Прислухайтесь до себе. Що ви відчуваєте? Можливо, у вашому серці є тиха туга, напруга, біль, який ви несете давно. Дозвольте собі відпустити його. Це ваш простір, де ви можете бути собою, без ролей, без очікувань.
Зробіть вдих і уявіть, як хвиля ніжної енергії змиває весь біль, весь сум. Видих, і ви стаєте ще легшою. Зараз відчуйте, як ваше тіло наповнюється любов'ю, любов'ю до себе. Ви гідні цієї любові, ви гідні своїх бажань, ви гідні радості. Усвідомте це. Відчуйте своє серце. Воно таке сильне, таке живе. Згадайте, чого ви хочете. Не для когось, не для світу, а для себе. Що приносить вам радість? Що змушує вашу душу розквітати? Ви маєте право на все, про що мрієте. Ніхто не може забрати у вас цю силу, бо вона всередині вас. Відчуйте, як із кожним подихом ваша енергія розширюється, огортаючи вас світлом. Вона сяє, вона живе у вас. Ви унікальні, ви прекрасні, ви достатні, просто тому, що є. Зробіть ще один глибокий вдих і повільний видих. Поверніться до себе, до свого тіла, до свого серця. М'яко відкрийте очі. Ви сила, ви ніжність, ви жінка.